Насправді ситуація розвивається таким чином, що можна вже констатувати, росіянам не вдалося досягти поставлених завдань. Вони будуть зараз у те саме вікно можливостей, поки, поки у українських військ не буде достатньо боєприпасів, авіації, бронемашин, систем П П О і так далі. Тобто це ще буде продовжувати кілька тижнів, можна так сказати, як мінімум до початку червня. Вони будуть намагатися вкидати всі ресурси, які в них є, можливо, навіть стягувати резерви з інших напрямків, а наші резерви намагатися розтягнути. До речі, оці всі розмови про наступи на Харків чи Суми – це і є спроба росіян розтягнути наші резерви, щоб українське командування мало на увазі, що там може бути наступ, і тому треба, звісно, не концентрувати всі наші сили на тому, що стримати росіян на Донбасі, де вони концентрують свій наступальний потенціал, а розтягувати резерви від півдня аж до півночі і таким чином, звісно, створюючи більше можливостей для росіян для прориву фронту на Донбасі. І, до речі, я хотів би сказати, що вони можуть спробувати протягом цих кількох тижнів дійсно продемонструвати готовність до проведення більш масштабних операцій на Харківському напрямку, на Сумському напрямку через імітацію певних рейдових дій, наступальних дій, обстрілів, інформаційно-психологічних операцій і так далі. Хоча насправді наступального потенціалу, наступального угруповання на цьому напрямку росіян немає. Це чітко треба розуміти. Поки що наступального угруповання там у росіян немає.
Але е, у всякому випадку повідомляють про те, що е, там е, готують таке північне угрупування військ, так, це десь сорок-шістдесят тисяч е, на базі е, Ленінградського військового округу, якраз на Білгородсько-Харківському напрямку. Як ви прокоментуєте ці новини?
На даний момент сумарно там знаходиться близько п'ятдесяти тисяч військовослужбовців з технікою, причому не комплект техніки там сягає до сімдесяти-вісімдесяти відсотків. Тут все в основному піхотні такі підрозділи, з'єднання, але п'ятдесят тисяч розтягнутих на три російські області явно недостатньо для того, щоб проводити наступальні дії, да ще й, наприклад, на Харків, да й навіть на, на Суми. Тобто їм треба, щоб проводити такі операції, треба мінімум двісті-триста тисяч військових, яких, звісно, в них немає.
Ну, це не, це нереально.
Тобто їм треба проводити мобілізацію. Да, тобто їм або треба переводити повністю всі свої резерви і угруповання з Донбасу на Харківський напрямок і там проводити окрему операцію, але таким чином вони оголяють свої е- тили і свої резерви і фланги. Але а, з іншого боку, у них просто таких е- немає завдань зараз. У них головне політичне завдання окупувати Донбас, щоб заявити, що ми зараз контролюємо повністю Донецьку, Луганську область, які є, як вони кажуть, конституційною територією Російської Федерації, і після того апелювати до нового президента Сполучених Штатів, вказуючи на готовність до так званих переговорів. На Харків вони замахуватися можуть, але зараз у них таких ресурсів просто немає.